Розповідь Василя Сухомлинського «Як маленьке кошенятко сперечалось з мамою». В одній чудовій хатинці на березі річечки жило кошенятко зі своєю мамою кішкою. От одного разу кошенятко говорить мамі: «Я вже доросле і не хочу більше тебе слухати. Робитиму те, що мені подобається». А чому? Запитує мама. Ти тільки й знаєш, що вчиш ловити мишей, а мені хочеться побігати по галявині, поганяти метеликів. Але миші роблять багато лиха, їх треба знищувати. Ти лови, а я не хочу, стояло на своєму кошеня і побігло геть. Прибігло на галявину, наловило метеликів, погралося з ящіркою, покачалося по травичці. Наскучило йому все це, і воно пішло до річки. Кошеня ходило по березі, розганяло жаб і раптом помітило дощечку, яка пливла по річці. Скочило на неї та не втрималося, швидко опинилося в воді. Течія несла його далі і далі. Воно почало тонути і покликало маму. Кішка почула крик і прибігла рятувати своє неслухняне дитя. Мамо, вибач, я ніколи не буду з тобою сперечатися. Я буду разом з тобою ловити мишей. Кажи, чому кошеня сперечалося з мамою? Що робила кішка щодня? Що робило на галявині маленьке кошеня? Як кошеня впало в річку? Порівняй кішку та її дитинча. Чим вони схожі, а чим відрізняються?
Поясни кошеняті, чому малюкам самим не можна бігати до річки. Чому не треба сперечатися з мамою, а треба її слухатися.